Ромашка, квітуня, ружа, чорнушка, зірка.
Буковинка Світлана Грендей показує частини господарства, яке тримає зі своїм чоловіком у селі Панка. Зараз у подружжя є сорок корів, свині, кури, гуси та індики.
Дойка йде при чотири-п'ять бареля. Знаєш, тут воно настроєно. Тут йде вакуум, підведений до кожного, де підключається той доїльний апарат, воздух. Ну і вим'я. Підсоединяється воно до вакууму. І так є три такі підвісні частини, і так доїться корова. От пішло вже молоко. Це так, якщо всі корови дояться, це десь півтора години дойка.
Ми самі вже беремо, трохи, може, десь одна-дві.
І от так на кожну голову йде по тазику. Це вечором шоста година і рано шоста година. Сіно пущене через січкарню, змельчене, не грубо, це є грубі корма. І по три кілограми йде кормів. Там є пшениця, кукурудза і ячмінь. Це зимою такий раціон у них. А літом вони йдуть на випаску. Який відпочинок? У мене вже <laughs> двадцять років відколи зв'язався, це відпочинок коло корів. Постійно. Ми не можемо відлучатися нікуди. Круглий рік.
Подружжя починало справу з однієї корови у дві тисячі четвертому році. Тоді фермерство було перспективним бізнесом, який може розвиватись. У найкращі часи Грендеї могли утримувати до сімдесяти корів. Такою була ситуація до дві тисячі п'ятнадцятого року, а після цього доходи почали падати, а поголів'я корів зменшуватись.
Кращі часи ми собі могли дозволити без кредитування, могли купити трактори, нехай БУ техніку, ми могли обладнання до них купити, ми могли купити, ну, у нас ще додатковий бізнес, тому що я приватний підприємець, ще має магазин. Ми могли собі дозволити купити машину нову, буса, яким возили молоко, то все. На даний час це дуже, це нема ні запасів і нема ні з чим.
Тепер Грендеї працюють у нуль. Всі доходи, які отримують від тваринництва, витрачають на його обслуговування. Молоко подружжя збуває на ринках, також виготовляють з нього сир та сметану. А якщо є залишки, здають на переробний комплекс у селі.
Саме найгірше, коли почалось повномасштабне вторгнення і багато повиїхало, і от з збутом почалася проблема. Відповідно, з збутом проблема зменшується поголів'я.
Чому не продамо? Бо тому що вивезти то, що ти з телятка виростив, і кожен день з ними розмовляєш, і їх годуєш, і просто вивезти, це треба мати сміливість, і вивезти їх, загнати машину, загнати на машину. Ви бачили, худоба, яка стара, йде на машину, як вона плаче, це треба мати сили за один день вигнати це.
Така ситуація зі зменшенням поголів'я великої рогатої худоби є не тільки у грандеїв, а й загалом на Буковині. З дві тисячі тринадцятого року поголів'я великої рогатої худоби області зменшилось на майже сорок п'ять тисяч. Йдеться у відповіді Головного управління статистики області на запит Суспільного. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік на Буковині було п'ятдесят вісім тисяч голів такої худоби.
Причин є все-таки дві. Перше – це вік тих людей, які раніше утримували. Молодь сьогодні не хоче утримувати тварин. Коло корови є дуже багато робити, тому що треба три рази подоїти, її треба хоча б два рази погодувати і два рази прибрати навоз. А друге – це і економіка, економічна складова.
Зараз в області діє одна програма підтримки для агровиробників, каже заступник начальника обласного управління агропромислового розвитку Богдан Бойчук. Минулого року нею скористались понад сімсот разів. Ця програма працює через державний реєстр. Щоб нею скористатись, там потрібно зареєструватись.
Підтримка сільськогосподарських виробників на один гектар сільськогосподарських угідь на одну голову тваринництві. Зокрема, для сільськогосподарських виробників передбачено за утримання три і більших корів для населення і по вівчарству на отримання поголів'я овець по дві тисячі гривень.
На таку програму агровиробник може подаватись один раз на два роки. Водночас зараз діє державна програма кредитування під п'ять, сім або дев'ять відсотків для малого бізнесу, зокрема для фермерів, на обладнання, приміщення, ділянки, транспорт та інше. Вікторія Дмитрієва, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.